Практична медитація на відновлення внутрішнього ресурсу. Сядьте собі зручніше, так, щоб стопи ваших ніг торкались підлоги. Краще одягніть навушники, щоб не чути зайвих звуків довкола. Спробуйте дозволити своїм думкам просто текти і перенесіть свій фокус уваги на мій голос і на ті картинки, куди я вас буду проводити. І зараз уявіть собі, що ви відчуваєте, як потік енергії з землі починає входити в стопи ваших ніг. Ви відчуваєте, як ваші ноги наче приростають до землі. Уявіть собі, що зі стоп ваших ніг наче виростає таке глибоке, довге коріння, і воно повністю спускається аж до ядра землі. І з цього ядра землі починає підніматись енергія землі по цьому корінні і входити в стопи ваших ніг. Далі вона починає підніматися через ваші гомілки, коліна, піднімається до ваших бедер і входить в вашу промежину, наповнює ваше тіло. Знову починає підніматись через ваш живіт, ваші груди, ваше горло, і ви відчуваєте, як вона пульсує по вашому тілу. Далі вона піднімається в голову. І коли ця енергія досягає маківки вашої голови, ви наче відчуваєте, як на маківці голови відкривається ваша квітка, яка приймає енергію з космосу. І зараз провідчувайте, як розкривається ваша квітка, сьома чакра, через яку входить космічна енергія в ваше тіло і ваш простір. І провідчувайте, як таке Перламутрове світло входить в вашу маківку голови. І ця енергія абсолютно інша, ніж та енергія, яка входить в ваше тіло з землі. І зараз ця світла енергія почне заходити через маківку голови в ваше тіло і спускатися вниз, очищаючи повністю ваше тіло від всіх негативних думок, деструктивних програм, від тривоги, неспокою, хвилювань, переживань. І уявіть собі, як ця енергія помаленьку входить зверху з космосу і проходить через все ваше тіло і очищає його від цих усіх негативних, деструктивних відчуттів та програм. І через ноги весь цей негатив спускається в землю, а земля знає, як перетворити та очистити ті всі відчуття та програми в добро і золоте світло. А зараз уявіть собі, як у вашому тілі проходить така циркуляція. Через стопи ваших ніг входить така тепла енергія землі і наповнює повністю ваше тіло. Провідчувайте, як ця енергія також зігріває ваше тіло. І коли вона доходить до маківки голови, далі вона з'єднується з перламутровою білою енергією, яка входить з космосу через вашу квітку, яка знаходиться на маківці голови. І ця світла енергія набагато ніжніша, така легка, як хмаринка, спускається знов через ваше тіло і знову повністю очищає ваше тіло від всіх негативних та деструктивних програм та відчуттів, спускаючи це в землю, і земля знову перетворює це в те, що потрібно. Вона знає, як це зробити. І зараз провідчувайте, як ці дві енергії, одна знизу входить, інша зверху, як вони з'єднуються і циркулюють вашим тілом, і розслабляють ваше тіло, очищають та наповнюють енергією ресурсу.
Ви відчуваєте, як в грудях вашого тіла починає циркулювати з'єднані дві енергії. У вас наче закручується такий круглий, кругла куля в грудях. Зараз провідчувайте, як ця куля крутиться і стає все більшою і більшою. І вона розливається по всьому вашому тілу і виходить за межі вашого тіла і стає набагато більшою, ніж ваше тіло. І ця куля стає таким, як захистом для вас. Зараз ви повністю опиняєтесь в цій кулі, і вона пульсує і крутиться навколо вас, і створює вам такий захист та безпеку. І зараз провідчувайте, провідчувайте, як ви в безпеці. Відчуйте це відчуття, що ваша енергія вас захищає, і ви в безпеці. Я дам вам хвильку, щоб ви відчули, як ця енергія розливається по вашому тілу, збільшується і показує вам, що ви в безпеці. Провідчувайте оці свої кордони своєї енергії, яка вас від сьогодні, кожного разу, коли ви будете робити цю медитацію, вона буде відновлюватись, ця енергія захисту навколо вас і відновлювати ваш внутрішній ресурс. А зараз уявіть собі, що ви в цій енергії захисту і ви відчуваєте спокій. І зараз бачите, навколо вас починають спускатись такі світлі кульки з космосу. І уявіть собі, що ви зараз можете обрати одну з цих кульок. Виберіть її, візьміть її на праву долоньку і починайте розглядати ту кульку. І зараз уявіть собі, як ця кулька на вашій долонці починає збільшуватись. І ви бачите в тій кульці себе, ту, яка прийшла з вашого майбутнього, ту жінку, якою ви хочете стати. Роздивіться її добре. Гляньте, як вона виглядає. Відчуйте, які в неї відчуття, можливо, спокою, впевненості, можливо, вона елегантна, сексуальна, відчуває свободу, впевненість в завтрашньому дню, в неї відчуття стовідсоткової безпеки, в неї відчуття довіри до світу, довіри до себе, довіри до людей. Роздивіться ту себе, якою ви скоро станете, ту, яка сповнена ресурсу, яка наповнена енергією життя, яка знає, як це жити і відчувати щастя. Роздивіться її добре, провідчувайте. Зараз я вам дам час на те, щоб ви провідчували ті відчуття насправді, які відчуває та ви, якою ви хочете стати. І ви можете їй задати запитання, як вона стала отою жінкою, якою ви мрієте стати. Роздивіться її одяг, її зачіску і спитайте її все, що б ви хотіли їй запитати, як вам вже почати діяти і що вам вже зробити прямо сьогодні, щоб ви стали ближче до тої себе, яку ви бачите зараз перед собою. Як вам повертати оцей ваш ресурс? І я дам вам час, щоб ви розпитали ту жінку все, що ви хочете, і про ті дії, які ви маєте вже сьогодні, завтра і на протязі тижня зробити для себе в своєму житті, щоб стати кращою. Я зачекаю.
Ну як получилось у вас? Думаю, що вийшло. І зараз провідчувайте, що ви можете взяти цю себе, цю жінку з майбутнього за руку. Візьміть її за одну руку, потім за іншу. І уявіть собі, що ви наче з'єднуєтесь з нею. І провідчувайте тепер її, коли ви з'єднались, наче ви одне ціле. І провідчувайте ці відчуття жінки, яка та, якою ви хочете стати. Насолодіться цими відчуттями. Роздивіться, яка ви та достойна, та впевнена жінка, та особлива, любима, яка знає, як це бути щасливою. Провідчувайте ці відчуття. І хай ці відчуття і ця думка про ту жінку, якою ви скоро станете, мотивує вас бути в ресурсі і робити ті дії, які вона вам підказала, щоб стати ближче до неї вже сьогодні. І зараз я порахую до трьох, і ви відкриєте очі І будете тут і зараз, і скажете собі це вголос. Один, два, три. Я тут і зараз. Гарного вам дня! Тепер кожного разу, коли у вас не буде ресурсу, ви можете зробити цю медитацію або згадати про цю жінку з майбутнього і провідчувати ті ж самі відчуття, які ви відчули зараз в цій медитації разом з нею. І таким чином ви зможете повернути собі свій ресурс.